Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі, куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. «Ох, жінко, – каже чоловік, – проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі». Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці, здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап і роздумавсь. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як відціля втікати, бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відсіля драла дати. Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить, ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів, ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ох, нум, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня обратись.
Ох, як роздумавсь вовк. Щоб нам трьом та цапа й барана боятись, ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті й добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, то так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові, ти старший та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк до гори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пиле по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.
Українська народна казка «Цап і баран» вчить нас кільком важливим речам. Кмітливість і винахідливість. Навіть коли здається, що виходу немає, розум і хитрість допомагають знайти спосіб урятуватися. Сміливість перед небезпекою. Герої не здаються, навіть коли стикаються з небезпечними звірами чи складними обставинами. Дружба та взаємодопомога. Цап і баран разом долають труднощі, довіряючи одне одному. Перемога добра над злом. Казка показує, що розум, доброта і спритність завжди перемагають жорстокість та силу.